До осені схиляється життя, торкнеться скроні сива павутина, а за порогом вічне майбуття. Вже скоро Господа душа зустріне. А чи готовий стати перед Ним і дати звіт за все життя прожите? Чи будував на камені свій дім, чи увінчався плодом соковитим? Для Господа важливий наш кінець. Ми можемо з Богом шлях земний почати та загубити те, що дав Отець, як раб нікчемний, міну заховати. Якщо ж Iсус багатством був твоїм, і ти щодня шукав із ним єднання, складав у небі скарб не на землі, щаслива буде мить твоя остання. Плоди рясні складеш до ніг Христа, і скаже Він: «Війди, благословенний». Там зазвучить мелодія свята, хвала Христу полється з вуст спасених. Хай допоможе Дух Святий усім, щоб ми не стали перед Богом голі. Тож сили на шляху собі просім, щоб до кінця звершити Божу волю. Ти молодий чи вже на схилі літ, пильнуй в житті, назад не оглядайся. Кінець покаже, чи приніс ти плід, щоб увійти у вічне Боже Царство.